Усім вітанечка! Зараз дуже-дуже такий бистренький огляд нашої теплички, що з неї залишилося. А в кінці відео буде порада. Будь ласка, притримуйтесь її для того, щоб забезпечити себе від переплати на матеріали для будування, тому що нам хтось цього колись не сказав, або ми просто десь не почули. З вами ділимося тим, як є. Зараз покажу вам, що з нашою теплицею. Ну, якщо чесно, це були вимушені міри. Як тільки я записала відео про те, що ми не будемо нічого більше там вирощувати, у нас на одній стороні повністю розірвалася плівка. О, симфонія для вух, повітряна тривога, але то вже, як кажуть, <laughs> звичні справи. І так, зараз вам покажу, що з нашою тепличкою. Отже, оцей край у нас почало повністю аж туди десь один, два, три, до четвертого у нас розірвало знизу повністю. Тобто ми з чоловіком почали знімати плівку. У нас також іде перебудова криші. Ну, якщо буде цікаво, то зніму наступне відео про кришу. Ну, тобто, все познімали. Отаке воно взагалі ніяк. Маленька вам порада. Або що б я точно не зробила, якби вдруге будувала теплицю. Ми купляли плівку тепличну, гарантія йшла три роки, але в нас вона три роки не вислугувала. Розумієте? Тобто вона два роки і все. Дехто може сказати, там її вітром розтягнуло, розірвало і все таке. Але насправді, будь ласка, коли ви купуєте такий товар, і вам потрібно чек фіксальний, тобто якщо у вас щось трапиться, ви можете звернутися до продавця і сказати, або, наприклад, поміняти по гарантії, або від, хоч щось відшкодувати. Ми заплатили великі гроші за плівку, тому що ми накривали не одну, а дві теплиці. І для того, щоб мені щось там повернути, я не змогла, тому що в мене тільки було <clears throat> на картоці, куди я відправляла, тобто там не було якийсь там подібного філіалу або ще що-небудь, тобто воно таке. Але, як то кажуть, то наш досвід. Я поділилася з ним. Можливо, у когось щось подібне було, діліться в коментарях, також можете писати. Бажаю всім мирного неба над головою.